Доброго дня, підписники і гості каналу. Вийшла, сьогодні в нас уже це дев'ятнадцяте. Вийшла, я б не виходила, но вийду, просто покажу вам одну, одну просто історію. Може, і у вас таке було, напишете. Ну, у вас же ж ще ці, ну, ось ще зніму ось оці. Вон, вони, вони відійшли і цвітуть. Хоча замерзлі були просто. Все замерзло було тут, ну, в снігу, во льду були вони все, ну, вон цвітуть, ну, і, і, і радують. Оце єдине, що зараз цвіте і радує. Все остальне ви зараз глянете, що я обрізала. І ось я вам покажу його. Парники мої стоять. Не хочеться глянути, що там. Ану, ану, може, підемо трошки розкрити, попробувати глянути. Хоч що воно тут є в нас. Ану, щас ось ми, дивіться, відкриємо оцю сторонку і глянемо на наші черешки. Дивіться. Вон вони. Зелені, як, як і пожовтіли, як і зелені, ну вон бруньочки, навіть бруньочки просипаються. То я думаю, що ну, я ще ж не накривала. Це ж потрібно ще ж агроволокно купити. Ну, зараз як морозів таких ще ж нема, то поки без агроволокна, вони, ну, вони прикриті, там клійонки прикриті, і тут клійонка там трошки є. Так що я думаю, що вони щось та вийде з них. Верес ось він. Ну, живий він. Я думаю, що він вже прийнявся, я його тирсою обсипала із хвойних. Спеціально взяла мішок тирси для хвойних, ну, з хвойних, з-під хвойних. Просто. І ось зараз, оце я вперше проходжу по цьому саду, який після снігу. Ну, хризантеми виглядають ще непогано. Особливо ці червоні, вони довго-довго-довго держать. Ось навіть ось оці кругом одні банки у мене стоять тут. Ось навіть ці повідходили. Дивіться, я вам показувала тоді мерзлі, гляньте. І вони відійшли. І знову, ну що значить троянда? Ну, ну дуже винослива рослина, ну дуже.
А ці ось, це такі мілкоквіткові, рожевенькі вон. Такі, ну, їх багато ще, ну, вони ж не розкриються вже, звісно, ну, так оце вони стоять тут. Завжди листя я збирала. В цьому році я не буду собирати це листя. Ось воно тут. Хай воно прикриває тут у мене троянди, я ж засадила тут. Так що ще із этих вон, хризантем я як пообрізаю, то теж усе сюди поскладаю. Хризантеми оті. На них понакидаю. Ось розпускається ця жовта. Ці ось цвітуть. Ну, хризантеми, що їм, їм з ними нічого не стається. А ця ось, дивіться, що так і не зацвіла, вон вона, бачите? Та що ж воно тут вітер такий шальний. От так же ж вона і не зацвіла, і снігом її просто звалило. Зараз підемо далі. Ця так і не зацвіте, зато вона красиво буде стояти, зелена. Поки ж не морози сильні не вдарять, тоді вона вже, звісно, по... посухне. Ось. Ось вони. Ось тут краса осені. І ось зараз підемо сюди в сад. Це теж вон аж при той, ну, снігу, звісно, снігу десь було сантиметрів, ну, десять, може, а тут може й більше. Воно про- просто змітало цю сторону, то воно ще й мело. І ось дивіться, я вам покажу сад. Я ніколи в житті, оце п'я- за шість років я ніколи не обрізала сад. І мені його шкода, ну мені прийшлося обрізати. Все лежало на землі. І почало підніматися, а воно навіть гілки були потріскані. І мені прийшлося оце все, все обрізати. Вон, бачите, на яку я висоту обрізала. Листя я не обрізала, нічого, я тільки обрізала вон стволи. Листя воно саме, морози вдарять, там ета, ну, опаде воно листя. Нічого з ним не буде. А це обрізала все. Ну, ще не все. І ще там потрібно пообрізати і ті, бо теж, ну, П'єра не можу я обрізати. Однозначно. Я не знаю, що з П'єром робити. Я його приперла із цієї сторони, бо він зовсім був завалився на цю сторону весь. Ну, з П'єром я не знаю, що зараз робити. І хочу ж до весни дочекатися, що ж мені зараз. Обрізати мені легше всього. Раз-раз обчикав і все. І що потім з того куща буде? Я його ростила три роки.
І ось так я оце все зайшлася і обрізала. Працювала я вчора і працювала сьогодні. По грязюки, ну воно з- з- зранку ж мороз, то я тут, і ось я працювала оце отут все. Я далі не проходила, далі аж туди в сад, то я не проходила. Думаю, ну, завтра вже соберуся. Зараз покажу ще ж ці мої красоту оцю. Ви не хочете, все все рівно дивіться, ну, покажу, хай буде, запечатлю ось її ось. Оце сьогодні такий двадцяте листопада, оце воно так виглядає після купи величезної снігу, яка лежала на ньому. Ось так виглядають хризантеми. Звісно, вид. Вон, дивіться, де вони лежать. Ви бачите? Навіть ті, що вон той, вони лежать всі по землі. Вони красиво дивляться, все. Вони дивляться в землю вже, вон, вниз, їх все привалило дуже снігом. Дуже снігом привалило. Це на перший по раз, ну, ну, на перший раз це дуже багато снігу випало в нас. У нас його зроду не випадало за всю зиму стільки. А це випало за, за один, за одну ніч. І ще й присипали, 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 морозець такий держав два градуса. Ну, так що ось оце так тут. Ось оце тільки я не можу. Оце за цим ось я не можу, не можу оце його трогати. Ось оцю, оцю біду. Може, з нього нічого й не вийде. Може, весною прийдеться мені його обрізати. Подивлюся я, що я. Може, я й обріжу його, звісно, все. Ну, от зараз мені чіпати його не хочеться. Я його б хотіла обвити. І може, в мене весною вийде це. Якщо будуть усі гілки здорові, гарненькі такі, то я його, може, так гарно і соберу. Ну, це вже буду чекати до весни. Цю я трогати не буду. Всі, всі остальні я обрізала. Я вас это учила не обрізати, но в цьому році випався такий случай, прийшовся, що прийшлося мені обрізати. Воно все, все лежало на землі. Дуже. І потім, як стало воно відтавати, і думаю, якщо ще один сніг такий ляже на них, значить, уже зовсім я нічого весною не той, не понаходжу тут. І прийшлося мені ось так пообрізати їх. Я на висоту десь п'ятдесят-сімдесят сантиметрів обрізала, де метр ось, ось оця ось, наприклад, ось вона, це ж та Мартін Гійо, ну ця десь, мабуть, більше метра навіть відрі-, обрізана. Ну, а там будемо весною вже, це весна прийде, покаже, що, що і як підкоригувати прийдеться тоді.
Мені, звісно, легше це, да, буде. Не весною все виносить, а потихеньку зараз. І ось я отак ішла, ішла ж тут. Ось, ось не обрізала тут. Ну, отак обрізала все. Тут же ж туди не дивлюся далі. І як глянула я вперед, отуди, мене чуть не, хват... не схопило просто. У мене серце остановилося. Отут усе оце лежало повністю на землі. Оце. Оці всі кущі, ось, ось дивіться, я їх як пообрізала, пообкарнала. Оце все, все воно лежало на землі. Друг другом прикидане. Ви представте, як я кожний кущик розривала, розбирала, щоб його обрізати і поставити на місто. Такого ще не було. У нас таких снігопадів уже дуже давно не було. Ото так снігом, його, мабуть, ще й вітром тут крутило. Тут завжди щось воно крутить, ото що в тому году щось поламало було. Ну, я в цьому то вирішила все його обрізати. Ну, які ветки, то я не буду трогати, звісно, їх я трошки їх вон при той, та трошки пообрізала теж і ветки, бо лежали ж на землі все. Все повністю лежало на землі. Якби можна було тоді зняти, щоб у мене був телефон із собою, я б прийшла б і зняла. Оцей кущ величезний, який я посадила із палички. Ось оцей він, ось, дивіться він, он він, ось. Тут дві, дві тепер же ж гілки, вон одна, одна <laughs> ця виросла. Ну. Оцей кущ увесь, він був такий <laughs> величезний, він все тут закрив. І все на нього, весь сніг на нього випав. І він весь лежав на всіх трояндах. Обрізала коротко його, розсердилася дуже я, дуже розсердилася. Обрізала дуже коротко його. Це этой, Леонардо да Вінчі, з ним нічого не станеться. Буде він нормальним. Цю теж, от як глянула, вона була заломлена повністю. Вон. Вон, дивіться, як я її обрізала, бідно обкарнала теж. Це ж та Hope Humanity, канадка. В тому році вона ж теж у мене чогось ж поламалася, отож була тут. А в цьому році, якби я не дійшла сюди, то теж б таке саме було. Ну, я рішила ж, думаю, потихеньку і тут ось пообрізаю, прийду, ці, які вищі пообрізаю. І наткнулася ото на таке лихо тут прямо було. Тут прямо був аврал, як називають.
Із такого ось іще, <laughs> ось іще ля туту буде розпускатися. Та якби тепло було, то воно б розпустилося. Так, ну, воно ж все рівно вечором такі морозці. Градус два там є. Оце я вам хотіла оцей аврал показати. Просто це, це був, для мене це був шок. І я взяла, я то взяла з собою сікатор і взяла ряднинку з собою. І давай його усе кромсать. Просто. Вже з, тако, з такою злостю я його кромсала. Уже не з любов'ю, як завжди. Ось, дивіться, ну, ну ось, бачите, он завалило цю бідненьку. Он зовсім, о, бачите, як завалило його. Ну, вона ж підв'язана, вон все. І її так завалило. Ось цю рижика цього. І ту он зломило, і ту, ну та вже засохла, то там, а це ось, то так зломило. Ну, вона слабенько була зв'яз, прив'язана, ну я ж не думала, що воно таке буде. І буде так дуже рано, і так несподівано просто. Ну, ось яка, ось яка красота. А я прийшла, воно все в снігу повністю. Ну, і ці, і ці буду ось обрізати. А ну, дивіться, які вони в мене височезні. Я теж їх буду обрізати потихеньку, я обріжу. Тому що я не знаю, не вдруг опять таки є, та й снігопади, вони мені позавалюють усе тут. То буду потихеньку обрізати. Ну, на висоту, на, звісно, буду оставляти, а там буде весною це видно, буде, що воно буде. Ну, а ось цвіте. Гляньте, яка красуня цвіте. Боже, Боже, пережило сніг, пережило морози. Гляньте. Дощ був, ні, доща такого, та він так, бризкав та й все. А, а мороз і сніг, ну це ж був. І воно замерзше було, обледеніле все. І гляньте, воно цвіте як. Ну, це просто. Це чудо аспірин називається. Відійшов і далі цвіте продовжує. А вони ще, а ось іще китиця ціла, ця ще буде, он, тільки буде розпускатися. Якщо той, вона розпуститься. Дивіться, яка вона красива зараз. Вона ж біла, а то таки рожева-рожева. Он. Оце я до цього прийшла, і ось, і ось ця цвіте. Ну, теж була вся зовсім пова-, вся в снігу, ну ця трошки ета, а та, видно, зірвалася. А, от чого вона той. Вона, видно, там зірвалася, навірно.
Вон з того крючка зірвалася, видно, і все. Ну, оце я ними потім обріжу їх, оці, і понакриваю свої, які троянди, які я посадила. Оце я так роблю завжди. Ось вони оцвітуть, уже отой, і я їх зріжу низенько, і все. І накрию ними свої троянди. І буде тут стільки он їх, там он покриваю. І ще я посадила там. Ось, ну, красива квітка. Осіння красива квітка. Така прямо зимова. Ну це вже зимова, да, вона вже зиму, зиму вже, вже пройшла. Так що д- далі може цвісти аж до весни тепер. Я б ніколи б сьогодні не вийшла знімати, бо нічого ж знімати, і просто не вийшла я б уже знімати. Я так напрацювалася теж, я ж з- ну, зранку ж, ну, ну, вже як стало потепліло, я вийшла і так собі потихеньку обрізала, і обрізала, і обрізала. І ось, і пос- після обіду вже я десь у час вийшла на ту сторону обрізати. І ото я таке побачила. І ось тільки молодилка такі ось. А, просаджувала сьогодні я багатенько там. А ця красуня ось. Ну, замерзша ж була повністю. Ні, вона одійшла і далі цвіте. Що значить сила волі у троянди? Таку силу волі не кожна людина має. Видержка така. І ось це моє краса оця, яка стелиться по землі. І он як він красиво вже так витой прямо стелиться, стелиться. Ну, він тихенько росте, ось це вже чотири роки він росте. Потихеньку, потихеньку росте собі. І так і виросте. Тут все закриє оце, де не той, все позакриває. А ця красуня. Дивіться, на ній зовсім шапка лежала снігу така величезна, гляньте. А вона, а вона цвіте й далі розпускається. Ось яка красуня. І так і процвіте. А потім так укриється снігом або без снігу буде стоять собі і хоч би що.
Ось, вон ще, вон красуня теж. Ой, листя впало вже на тому. Дивіться, яка кнокс. О, яка краса. Кнокс прямо один розпустився. І ще он є один етий. Ну, він теж точно, точно не розпуститься. А цей красунчик, вон. Який він і по- повинен бути. Ось. Хандерштадт Росток. Ось вона Double Delight. Ось він Кронос. Це те, що цвіте зараз ще в саду. А це все, що ось даже. А від цю я от обка- обкарнала сильно, бо теж дуже похилило її, прямо повалило. Воно звідти ще ж і вітри. А ось порозсаджувала я. Ось вони, примулки, це в мене червоні. І я оттуда їх там вони он під горкою росли, і я їх сюди ось пересадила. Ось на це місце. Ось це червоні примулки сюди посадила. А ще он посадила іще оці ось примулки. Он порозсаджувала цілий рядок, он їх посаджала і тут, і тут. От. Вон, дивіться. Ну, і хай вони будуть рости собі. От і тут же ж у мене ось, ось вони, он вони. Весь рядок цей. Ось теж повалило цей, вон, бачите, як заломило прямо весь сніг. Ну, я його обріжу ось. Сьогодні вже я не стала трогати, вже обрізати. Я вже нужніше обрізаю, то вже у, у останню очередь це буде. Так, зараз підемо глянемо ж на... Ну, оце ті, що в баночках, вон, череночки, ті, що я робила влітку, ну, це неправильна е, система. Це я просто не в землі, щоб, а у баночках. Ні, воно не, не, не виходить. Я не знаю, получиться, ні. Ну, ось, ось теж у баночках, і теж вони там он проростають є. Ну, я, он вони вже. І бачите, з, з бруньочками, ну, що получиться, будемо бачити. Ми потім. Так. І ось ще цвітуть чорнобривці, які теж були в снігу і во льду, і во всьому, но вони далі відійшли і знову продовжують цвісти. Спасибі, хто був зі мною.
На каналі. Хто побачив мою біду, може, і у вас така біда була, хто його знає, ну у нас дуже багато снігу було. Я не знаю, за всі роки, це перший рік у нас стільки було багато снігу. Вон навіть гілку відломила. У мене навіть тут вон відломила її. Ну, що вона, що її відломила? Он, навіть тут, вон, дивіться, бачите? Відломлена гілка, я й не бачила її. Треба витягнути. Хату навіть ламало все. Ця ось стоїть красуня. Гляньте, як. Гляньте, ця красуня. Так, так я зніму її. Щас. Так, мені подобається, як вона така, вона ще буде червонішою. Це ж мороз світі, і вона ще почервоніє сильніше. Дивіться, яка вона красуня, красуня. Мало того, що цвіте так дуже красиво, так ще ж які на ній і ягодки красиві. Вон. Це дівічі грьози. Вон, дивіться, які ягоди, шипшинки. На цьому до побачення. Слава Збройним силам, які нас захищають, воїнам, які нас обороняють, охороняють. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.